Матрац Folklor – надзвичайно зручний ортопедичний матрац середньої жорсткості, виготовлений за європейськими стандартами. Чохол матрацу прошитий спеціальною м'якою піною «Сирени», що додає матрацу додаткового комфорту. Матрац заввишки 27 см з максимальним навантаженням на одне спальне місце до 180 кг. Тканина матрацу демонструє яскравий текстурний дизайн та виготовлена з натуральних матеріалів. В основу матрацу покладено дев'ятизонний пружинний блок. Завдяки зональності блоку створюється міцна підтримка частин тіла людини. Для забезпечення додаткового комфорту матрац має наступні наповнювачі. Жорстка повсть, яка збільшує зносостійкість. Кокосова койра створює необхідну жорсткість. Високоеластичний матеріал Memory приймає форму тіла, ідеально запам'ятовуючи її, створює комфортне спальне місце. Піна Tech Foam додає матрацу ортопедичних та анатомічних властивостей, володіє високою еластичністю та пружністю. Купуючи матрац Folklor, ви відчуєте нову якість сну і заряд енергії на весь день. І нехай поруч завжди буде людина, якій ви можете розповісти всі ваші найсміливіші бажання.